Вітаю! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». Сьогодні ми розкажемо вам про тих спортсменів, які переписали історію ігор і стали першими олімпійськими чемпіонами в дебютних видах олімпійської програми. Ви також дізнаєтесь, як розважаються вболівальники в Сочі, та отримаєте останні новини про результати вітчизняної збірної. Першим олімпійським чемпіоном Сочі став американський райдер Серж Коценбург, якому не було рівних у слоупстайлі. Спортсмену всього двадцять, проте він вже має насичену біографію. У райдерській тусовці Сейджа, незважаючи на цілком оригінальне ім'я, прийнято називати за нікнеймом Man Child, що в перекладі з англійської значить «чоловік-дитина». Дісталося воно йому завдяки безтурботному ставленню до життя і шаленої радості від кожного, навіть самого незначного професійного успіху. Народився Сейдж в містечку Кердален в штаті Айдахо в надзвичайно спортивній сім'ї. Його рідні брат і сестра також професійно займаються сноубордингом і входять до складу збірних команд С Ш А різних років. У ранньому віці сім'я Коценбурга заради спортивного становлення дітей перебралася ближче до гір, а саме в один з найвідоміших гірськолижних курортів країни в штаті Юта. Дошка для сноубордингу стала невід'ємним атрибутом життя Сейджа з п'яти років. Варто відзначити, що всесвітня популярність прийшла до райдера задовго до гучного успіху в Сочі. Сталося це вже в далекому дві тисячі одинадцятому році, коли сімнадцятирічний Сейдж на одному з етапів найсильнішої світової серії в Інсбруку першим в світі чисто виконав один з найскладніших технічних елементів сноубордингу – кап double cork на тисяча чотириста сорок градусів. Цікаво, що золото Олімпіади стало першою перемогою Коценбурга з дві тисячі десятого року, коли він виграв один з етапів американських сноуборд-турів. Улюбленим захопленням Сейджа поза спортивним майданчиком є зйомки і монтаж досить популярного на Ютуб серіалу, звичайно ж присвяченого улюбленому виду спорту. Немає сумнівів, що після перемоги в Сочі на його вболівальників чекатиме прем'єра золотої серії. А оця дівчина переписала історію Олімпійських ігор у свої двадцять два. Німкеня Каріна Форг виграла золото у змаганнях зі стрибків з трампліну серед жінок. Чудовий стрибок у першій спробі і хороше технічне виконання другого допомогли спортсменці обійти на одну цілу дві десяті бала більш досвідчених суперниць.
Загалом олімпійський тріумф у Сочі для Каріни виявився несподіванкою, адже, побачивши підсумковий результат, дівчина розплакалася. Її емоції побачив увесь світ. Загалом це не тільки перша історична олімпійська нагорода в цьому виді спорту, а й перша велика перемога особисто для Форх. Дівчина зізналася, що не може знайти слів і зрозуміти, що сталося. Перші секунди після приземлення були жахливими, поки вона не побачила результат, сказала Каріна. Свої перші кроки до золота Олімпіади дівчина зробила у маленькому містечку Дегенфельдів, що на півдні Німеччини. Ще чотирирічною дівчинкою вона із захопленням стежила за виступами стрибунів з трампліна, а в шість років вже зробила свій перший стрибок. У дванадцять років Каріна вперше взяла участь у змаганнях під егідою Міжнародної федерації лижного спорту. Найбільшими успіхами до Олімпіади в Сочі в кар'єрі Форх були бронза на чемпіонаті світу з лижних видів спорту, завойована в змішаних командних змаганнях у дві тисячі тринадцятому році, а також срібло у командних змаганнях і бронза на чемпіонаті світу серед юніорів в Ерзурумі у дві тисячі дванадцятому році. Головним фаворитом ігор у цій дисципліні вважали японку Сару Таканаші, яка виграла десять з тринадцяти етапів Кубка світу в нинішньому сезоні. Проте та стала на Олімпіаді лише четвертою. Замість неї в історію жіночих стрибків на лижах з трампліна увійшла німкеня Каріна Форх. В Олімпійському парку Сочі відкрився парк розваг, який вже встигли прозвати російським Діснейлендом. тридцять п'ять атракціонів у п'яти тематичних зонах пов'язані з російським фольклором і народними традиціями. На вході відвідувачів зустрічають скоморохи. В якості фастфуду пропонуються млинці і квас. У пряникових будиночках зустрічаються справжні музейні експонати. Чавунні праски, ковальські міхи та молоти, зброя і предмети побуту. Найкрутіші в світі американські гірки під назвою «Змій Горинич» ще не працюють. Вони будуть запущені влітку, коли парк розваг, в який вкладено триста сімдесят мільйонів доларів, буде офіційно відкритий. Проте вже за останні кілька днів у парку побувало близько п'яти тисяч чоловік. Фольклорний парк розташований неподалік стадіону «Фішт», а в гірському кластері діє ще один розважальний центр, де відвідувачі лазять по канатах, долають перешкоди і балансують. Розважитися в олімпійській столиці можна і спокійніше, наприклад, написавши листа пером і чорнилом і скріпивши його справжньою сургучною печаткою. Все автентично, зазначають поштмейстери. Спеціальний папір, чорнильниці і навіть стілець, на спинці якого висить зелений камзон, пропонуються в поштовому відділенні головному медіа-центру Сочі. Там же, як і в поштовому відділенні гірськолижного олімпійського села лижників і біатлоністів, можна сфотографуватися і отримати поштову марку з власним зображенням.
Ці марки є сувенірними, і для того, щоб лист дійшов з призначенням, на конверт доведеться доклеїти справжні. Така послуга коштує двісті рублів. Вона дуже популярна, іноді не вистачає навіть чорнильниць. Не кажучи вже про столи, доводиться користуватися звичайними. Марки з власним портретом теж дуже популярні у спортсменів. Їм доводиться навіть простояти в черзі півгодини, а то й годину. А на шести відкритих майданчиках та майданчику в Олімпійському парку зранку до пізнього вечора ведуться трансляції змагань, розважальні програми для дітей та виступи різних колективів і виконавців. Повний розклад заходів публікує місцеве видання «Сочі Експрес». Проведення Олімпійських ігор в Сочі підвищило інтерес іноземців до російської національної кухні. Вболівальники намагаються більше дізнатися та поласувати новими для себе стравами. З'ясувалося, що тридцять дев'ять відсотків німців ніколи не куштували традиційних російських страв. Проте вони готові заповнити цю гастрономічну прогалину. Ще більший інтерес до російської кухні Олімпіада пробудила в гостей з Австрії та Швейцарії. Найбільш популярним російським блюдом серед жителів німецькомовних країн є борщ. Його куштували шістдесят п'ять відсотків учасників опитування. За ним розмістилася ікра, бефстроганов і пироги. Серед напоїв найпопулярніша горілка та квас. А ця гра нагадує швидше роботу прибиральниць, ніж вид спорту. Проте кьорлінг, так називається дисципліна, вже добре знана в олімпійській програмі. Зародився цей вид спорту в Шотландії ще в середньовіччі, а згодом місцеві жителі навчили грати в кьорлінг весь світ. Загалом він дуже розповсюджений в Японії, Кореї, Китаї, Австралії та Новій Зеландії. Мета гравців у кьорлінгу – це запустити гранітну шайбу так, щоб та розташувалася ближче до цілі, ніж шайба суперників. Зробити це допомагають спеціальні щітки, якими натирають лід, щоб брила краще ковзала. Вперше до олімпійської програми кьорлінг увійшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на іграх в Нагано. Почесне місце цей вид спорту зайняв і на Олімпіаді у Сочі. На жаль, української команди тут представлено не було. Неймовірна новина розійшлася на весь світ. На змаганнях у Сочі під час естафетної гонки з біатлону наші дівчата Юлія Джима, Олена Підгрушна, Віта та Валя Семеренко виборюють золото Олімпійських ігор. Шалений успіх наших біатлоністок визвав бурю емоцій як у самих спортсменок, так і у всіх вболівальників. Президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак сказав, що це була майже ідеальна гонка. Ми довго йшли до цієї мети, і ось її досягнуто. Напередодні змагань президент НОК України Сергій Бубка сказав дівчатам, що це буде їхній день. Ці слова і допомогли Олені Підгрушній поставити фінальну крапку в гонці, зізнається спортсменка.
Віта Семеренко сказала, що було надзвичайно важко стартувати першою, адже це величезна відповідальність. Втім, вона зробила це ідеально. А її сестра Валя все ніяк не могла повірити у перемогу, що вони, українські біатлоністки, переможниці не чемпіонату світу, а Олімпійських ігор. В той же день у Володимира Бринзака був день народження, тож четверта олімпійська чемпіонка Юлія Джима присвятила такий феєричний подарунок не тільки всьому українському народу та, власне, Україні, а й президенту Федерації біатлону. Це перша в історії України золота олімпійська нагорода з біатлону та друга за всю історію ігор. Нагадаємо, першу золоту медаль до олімпійської скарбнички України поклала фігуристка Оксана Баюл рівно двадцять років тому.